Техніка, як позбавитись плутанини в вашій голові. Адже час від часу всі ми стикаємось з такими днями, з такими моментами, коли дуже багато думок в голові, і це наскільки тебе заплутує, що ти починаєш відчувати якийсь депресивний стан, не знаєш, куди рухатись далі, не знаєш, як прийняти якесь рішення важливе для тебе. І це дуже пригнічує тебе. В такі моменти ти можеш відчувати відчай. Чудово застосовувати наступну техніку, яку я запропоную, вона дуже очищає наш мозок. Адже мозок час від часу теж треба прочищати, бо там збирається купа всякого мотлоху непотрібного нам, який нас відволікає і спантеличує весь час, і не дає фокусуватись на тому, що нам дійсно потрібно. Отже, давайте поговоримо про цю техніку. Дехто називає це мозковий штурм, але це дещо трошки видозмінене. І як я роблю цю техніку, можна робити її ввечері, після якогось трудового дня. Для цього нам знадобиться свічечка, музика якась розслабляюча, можна медитативно. Пошукайте таку, яка дійсно вам ляже до душі, яка сподобається. І зошит з ручкою, звичайно, тому що потрібно буде записувати. Потім можна вимкнути або приглушити злегка світло і поспостерігати за свічечкою, розслабитись три-п'ять хвилин. Вогонь дуже очищає і розслаблює. Постарайтесь в цей момент нічого не думати. Потім, якщо ви вимикали світло, вмикайте світло, сідайте і починайте записувати, але не задумуючись про те, що ви пишете. Ну, якщо вагаєтесь, можна, наприклад, почати з якогось питання, те, що вас турбує. Чому у мене там щось не виходить, наприклад. І пишіть відповідь, не обдумуючи те, що починає твоя рука писати, те і пиши. Пиши хвилин п'ять-десять можна писати, скільки буде наснаги. Потім, перечитавши все це, ти можеш знайти там якісь інсайти, якісь думки, відповіді на питання. Якщо практикувати постійно цю техніку і перечитувати, наприклад, свої записи за тиждень, ти зможеш там знаходити відповіді на свої запитання, адже вони лежать в глибині нас. Завжди відповіді є всередині нас. Ми знаємо ці відповіді. Просто потрібно їх відшукати, просто потрібно навчитись розгрібати в нашій голові цю купу непотрібних думок, цього хламу і знаходити те, що дійсно нам допоможе.
І воно йде із середини тебе, з твого серця, з твоєї душі, всі ці відповіді на самі сокровенні твої запитання і запити. Практикуйте щодня, введіть це звичку, і ви так зможете не тільки розслаблятися, а й знаходити відповіді на питання, які вас хвилюють. А також ви зможете очищати свій розум, свою свідомість, свою підсвідомість, знаходити все, що вам необхідно. Дякую вам за увагу!